О Боже помсти, Господи, Боже помсти, з'яви себе. Піднімися, судде землі, віддай гордим по заслугам. Адже доки нечестиві, Господи, доки нечестиві торжествувати будуть, вивергають, промовляють вони пиху, нахваляються всі, хто чинить гріх. Народ твій, Господи, вони вражають ударами і пригнічують твій спадок. Вдову й приходька вбивають, сироту гублять, кажучи, не бачить Господь і не вникає в це Бог Якова. Схаменіться, невігласи, серед народу, коли ви станете розумнішими, безумці. Той, хто насадив вухо, хіба не почує, чи той, хто око створив, не побачить? Той, хто народи карає, хіба не докорить? Той, хто сам людині дає знання. Господь знає думки людини, що вони марнота. Блаженний муж, якого ти наставляєш, Господи, і законом Твоїм навчаєш його, щоб заспокоїти його в дні лиха, поки буде викопана яма нечестивому. Адже не покине Господь народу свого і спадку свого не полишить. Суд знову стане справедливий, і підуть услід за ним усі праведні серцем. Хто стане за мене проти злодіїв? Хто стоятиме за мене проти тих, хто чинить гріх? Якби Господь не був допомогою моєю, то оселилася б душа моя в країні мовчання. Коли сказав я, хитається нога моя, милість Твоя, Господи, підтримала мене. Коли тривожні думки множаться внутрі моєму, Твоя втіха забадьорює мою душу. Хіба може мати щось спільне з тобою престол загибелі, що діє супереч постанові закону?
Натовпом тиснуть вони на душу праведника і кров невинну засуджують на страту. Але Господь став моєю твердинею, і Бог мій, скеля мого притулку, і Він поверне проти них їхні власні гріхи, і їхніми ж злодійствами знищить їх, знищить їх Господь, Бог наш.